Rapapa. Малятко Джейн зараз намалює тортик своєї мрії. Слідкуйте уважніше. Чур, яйця мої. А, дякую, шеф. Оп-оп-оп. Ой, розбилося. Але добре, що в миску. Все зайве з миски прибираємо. Фу, яйце таке слизьке. Яка мерзота. Залишу шкаралупу там. Нічого страшного. Онучко, ну ти даєш. Давай я допоможу тобі. Ось такий тобі від мене лайфхак. Ха-ха, користуйся. О, цукор. Тепер додамо для солодкого життя трохи. Бабуся не бачить? Який трохи? Треба багато, багато цукру. Досить? А тепер треба додати молоко. А як його відкрити? Не виходить. Що ж таке? Відкривайся. Ой, все розлилося. Упс, я вся в молоці. Що з них візьмеш? Упс, молока більше немає. Хоча крапелька тут залишилась. Думаю, цього вистачить. Навіщо занадто рідким робити? І додаємо борошно. Це важливо. Ой, зараз чхну. Ой, я вся в борошні. Ой, бабуся, ти не хвилюйся, це все відмиється. Чого ж ти кричиш? Подивись, нічого вже немає. Твої крики хоча б у чомусь допомогли. Повернемось до тортика. Додаємо борошно та більше. І перемішуємо. Так, бабуся каже. Хоча навіщо мені цей вінчик? Я краще все руками зроблю. Ти подивись, як треба працювати вінчиком. Все ж так просто. Не заповнюй голову будь-якою дурістю. Найкраще використовуй комбайн, який зробить все за тебе. Тісто готове. Потрібно спробувати. Чудово. Потрібно додати трохи какао, щоб вийшло шоколадне тісто. Готово. Переливаємо у круглу форму. У мене буде чудовий тортик. В піч і чекаємо. Круто, бабуль! А я Орео їм. Вони на смак. О, точно! Використовую печиво для нижнього шару. У мене буде пісочний коржик з Орео, і тепер поливаємо зверху моїм кольоровим тістом. Хочу зробити все хаотично, щоб вийшли гарні розводи. Відправляємо випікатись. Ой, ну нарешті дилетанти закінчили роботу. Я можу у спокої продовжити збирати свій торт. У мене вже приготувалося тісто. Я зафарбую його у райдужні кольори. Такі яскраві, малій Джейн точно сподобається. Тепер переливаємо все у круглі форми для запікання і відправляємо у піч. Важливо не забути жодної форми. Добре, все ідеально і під моїм чуйним контролем. Ну от і все.
Ну що ж, мій торт готовий. Витягуємо. Який аромат! Перевертаємо і ставимо зверху круглу форму. Зараз ви побачите справжню красу та магію. Заливаємо у форму полуничний сироп і в кінці кольорове посипання. Ставимо нашу милу принцесу на верхівку тортика. Що нагадує? Правильно, сукню. О, мені теж час витягувати. Одягаємо рукавичку та витягуємо. Хочеться використати флаф. Це рідкі маршмеллоу. Це так солодко та смачно. Просто пальчики оближеш. Моєму тортику точно тільки його й не вистачає. Ви тільки подивіться на ці гарні кольорові розводи. Це мій перший торт. Я так хвилююсь. Напишіть у коментарях, як вам мій тортик. А я продовжую прикрашати. Зараз обкладемо тортик кіткатом і викладу райдужне серце. У мене все готове. А що у вас там, шеф? Ха, у мене приготувалися мої чудові кольорові коржики. Зараз все дістану та починаю збирати торт. Готово. Тепер прикрашаємо наш великий тортик. Використовую кольорове посипання. Потрібно вмочити весь торт у кольорове посипання. Це виглядає красиво та суперапетитно. І останній штрих – веселка на верхівці. Яка краса! Додам трохи збитих вершків. Клас! Все готово. Іменинниця, чекаю відгук. О, вау! Які усі тортики яскраві! А цей такий цікавий та милий. Моя улюблена принцеса. Що потрібно робити? Підняти форму? Ого, це ж лялька-торт! Яка гарна і апетитна у вас сукня. Я спробую. Ой, смачно. Дякую, бабуся. На здоров'я, моя дівчинка. Вау, це торт від сестрички. Вона постаралася на славу. Швидше спробую. Ідеально. А це ще що за таке диво? Торт виглядає бомбічно. Ну що ж, спробую. Це приголомшливо. Він розкішний. Він ідеальний від і до. Але кому віддати перемогу? Я не можу не віддати перемогу тортику від шефа. Він прекрасний. Перемагає точно він. Що? Серйозно? О, як же несподівано. А, жартую, інакше й бути не могло. Зараз малюк Джейн закінчить малюнок. Ей, бабуся, не спіть. А ось уже й все готове. Капкейки. Бачу, що шеф без проблем його зробить. Вівіан вже готова приступати, а от бабуся, як завжди, спокійна та впевнена у собі.
Між бабусею та шефом точаться жорстокі змагання. Хто ж краще приготує? Бабуся або шеф? А ви за кого? Напишіть у коментарях. Бабуся вже почала замішувати тісто, а ось шеф бере швидкістю міксер. Бабуся дає зрозуміти, що не віддасть перемогу так просто. Агов, я тут. Я зараз буду фарбувати тісто у червоний. У мене будуть самі гарні капкейки. Гарні може бути і у вас, але смачні та чудові можуть бути тільки у мене. Обстановка в розпалі. Хто закінчить перший? І їм залишилось додати борошно, а пакет лише один. Ви зараз порвете пакет, і борошно нікому не дістанеться. Поступіться хто-небудь. Може бути, Вівіан борошно потрібне. Ой, борошно відлетіло. Вівіан, ти знову схожа на тортик. Залишилось додати молока та яєць. Ха-ха. Наша сутичка ще не закінчена. Мені залишилося випекти бісквіт, і все буде майже готове. Ні, це у мене майже все готове. Гей, ви вже випікаєте, а у мене ще нічого не готово. Добре, що я використовую вже готові коржики. Зараз додам у торт горішки. Арахіс, сестричка, ти ж любиш? І до арахісу треба додати карамель. Хочеться розім'яти бісквіт у крихту, а тепер зробити капкейк у склянці. Це як торт у склянці, але тільки капкейк. Важливо дотриматись своєї послідовності. Збиті вершки, горіхи та карамель. Бісквітна крихта. Вуаля, готово! Ой, і мій бісквіт готовий. Це мій бісквіт готовий. Ваші обидва бісквіти готові. Витягуйте швидше. Бабуся вже вирізала з коржика коло. А ось шеф уже зробив відповідний розмір під капкейк. Бабуся, вам варто поквапитись. Так, я вже все. І полуничку зверху. Малій Джейн точно сподобається. Ні, це я все. І мій капкейк сподобається малій Джейн більше. Я ще додам кульку морозива та шоколадна крихта. Ой, мало не забула про шоколадний сироп. Це сюди якраз до речі. Готово. Вау! Як же все смачно пахне! Приступимо до цього капкейку у склянці. Виглядає добре. Спробую. Карамель та горіхи, що може бути краще? Смакота, сестричка. А що ж на мене чекає тут? Це, здається, готувала бабуся. Її фірмовий крем я впізнаю із тисячі. А це що, готував шеф? Таке тільки вона може зробити. Як із дорогого ресторану. Ідеально. Що ж мені обрати? Мені сподобався капкейк від сестрички. Що? Я перемогла? Вау!
Ого, це кіндер! На нас чекають сюрпризи. Великі сюрпризи, величезні.
Дізнаємося, що ж у мене. Що? Нахабний обман! Сире яйце! А я хотіла іграшку. Тепер я боюся пробувати. Начебто шоколад. Прикольно. Тут ще дві такі малечі. І тут обман. Фу, це сирі яйця. Я не хочу їсти сирі яйця. Точно, можна ж виростити курча. Що ти робиш? Незабаром дізнаєтесь. Дивись, яйце ворушиться. Просто гляньте, це ж реальні курчата. Такі маленькі та пухнасті. Це так мило. Які вони гарні. Давайте дізнаємося, що під кришками. Зараз гляну. Ой-ой, може, здалося? Ні, не здалося. Там нічого такого. Давайте дивіться ви. Тоді я подивлюся. Фу, це ж... В тебе теж? Фу, це ж... Так ми знаємо, що це. Як смердить, жах. А в мене ще й найбільше. Може, це шоколад? У мене ніби не смердить. Джулія, може, не треба. Це і справді шоколад, точніше нутелла, а я її просто обожнюю. Спробуй мою. Давай, я вже нічого не боюсь. Це все нутелла, причому дуже смачна нутелла. Ось, Остін, спробуй. А, фу, хоча, смачненько. Ще й багато, прикольно. Пригости Емму. Точно, Емма, тримай. Бяка. Ой, прикольно. Дай мені ще. Фу, риба, вона мерзена і смердить. Емма, починай. Так, Емму, давай. Ну, у мене бодай маленька рибка. Фу, яка ж це гидота. Остін, продовжуй.
Okay.
Я не зможу, вона смердить. Краще її відпущу, нехай живе. Я не хочу вбивати бідну рибку. Джулія, час дійшов і до тебе. В мене ідея. Нині буде кулінарний шедевр. Пахне чарівно. Хочемо їсти. Зараз усім вистачить. Ось, тримайте, рибу ж смачнішу ви навряд чи їли.
Цікаво, що ж цього разу? О, блін, одна і така маленька чіпсинка. А, вона величезна. А в мене мала. Не маєш одного, подивися на Емму. Я готова її проковтнути. Що дивитись, вона просто дуже смачна. У мене теж прикольна, але така маленька. Ще й у зубах щось застрягло. Джулія, може, поділимо на двох? Ні, проси у Емми. Справді дуже смачно. Емма, поділися зі своїм найкращим другом. Ніколи. Ну і добре. А знаєте, як зробити ще смачнішим? Соус. Отримуй. Ну ж бо, це справді дуже смачно. Джулія, пригощайся. А, я ж згорю. Тримайте мене, я зараз впаду. Спокійно, нам усім буде не солодко. Давайте почну. Ой, перець готовий вийти назад. А, дайте води. Ось, тримай. Бери мій. Ні, мій. Я сказала мій. Не дратуй мене. Заспокойтеся, дайте мені обидва. Ой, дякую. Джулія, їж. Я, може, не треба. Швидко їж. Добре, добре. Я як дракон, мене наче з пожежі витягли. Тепер Емма. Думаю, нам час. Згоден. Я сильна, я зможу. Що? Та це ж цукерки. Червоні, тобто мої улюблені. Круто. Гей, хоча ні, сидіть там. Раз, два, три. І все, такі маленькі кавуни. Зато в мене кавун-гігант. А, різня! Я майстер очищувати кавуни. Це виглядає моторошно. Ти ніби людей ріжеш. Дивіться, який чистий кавун. Що таке? Блін, я втратив кавун. А ви знали, що можна перевірити нутрощі стуком? Увага! Смертельний номер! А, випустіть мене! Я нічого не бачу. Зараз зніму. Ніяк не йде. Що ж робити? Здається, знаю. Якщо не можна зняти кавун, можна з ним жити. Інша справа. Я ще нічого не бачу. Допоможіть.
О, подивіться, це ж броколі. Я його обожнюю. Фу, жувати цю траву. А мені подобається. Подобається ось це? Так ти божевільний. Але ж почну я. Джулія, це навіть виглядає бридко. На смак так само. Доведеться й мені. Мене зараз вирве. Фу. Ось, давай сюди. Фух, полегшало. Ого, не знав, що ти так умієш. Тепер їм я. Час їсти свій капелюшок. Ха-ха. Броколі дуже корисне. Тепер я став сильнішим та здоровішим. Отже, новий раунд. Така маленька печенюшка. Точно, я маю чарівний пістолет. Тепер інша річ. Дай мені, мені теж такий потрібний. Ура, дивіться, вийшло. Вона росте, як на дріжджах. Дивіться, яка вона апетитна. Смачна. А зараз я... Цікаво, наскільки можна збільшити печиво. Давайте дізнаємось. Максимальний розмір. Дивіться, як швидко росте. Що? А де вона? Ой, мене атакували. Тобі не треба було переборщувати. А в нас залишилось Орео.
Хочу пончик з глазур'ю. Не питання. Бабуся сама все приготує. Так, це просто. Ого, бабуся, коли ти вже встигла замісити тісто? А я вже не тільки замісила тісто, а й готова смажити смачні рум'яні пончики. У мене є спеціальна форма, щоб вирізати їх із тіста. А для смаження я візьму більше олії. Так пончик вийде соковитим усередині та хрустким зовні. Цікаво, чи можу я зробити так само? Що тут складного? Береш форму і вирізаєш із тіста. Ось так, на, на. Люба, акуратніше, ти лякаєш бабусю. Далі треба налити олії побільше, а раз я налила багато олії, то й вогонь теж треба додати. У мене вийде чудовий пончик. Понеслася. Ой, що відбувається? Врятуйте, допоможіть! Ой, як багато диму. <coughs> Ой, кухня дітям не місце. Мені вже майже 12, і я впораюся з цим димом. На, отримуй. О, точно, треба вимкнути плиту. Фух, здається, пронесло, але мої пончики стали схожі незрозуміло на що. Це нікуди не годиться, прийдеться їх викинути. Ех, Джейн, ти так налякала бабусю. І що тут складного, не розумію. У мене вже все готово. Пончики смачні та рум'яні. Як начинку я додам полуничний соус.
А тепер треба занурити пончик у глазур. Залишилося прикрасити посипанням та вуаля, до подачі готово. Непогано в тебе вийшло. У бабусі не вийде зробити так само красиво. Але хто сказав, що у бабусі не вийде смачно? Додам цукрової пудри згори, вийде просто та смачно. Так, а що робити мені? І продуктів ніяких не лишилося. Крім цього сиру. Здається, на мою голову прийшла одна геніальна ідея. Сир такий самий тягучий, як і тісто, тож зроблю з нього сирні пончики. І додам до них посипання з крихти чіпсів. Отримуйте чіпси. Що відбувається, землетрус? Ні, це ваша онука балується. Спокій, я готую для малечі Глорії. Ну що ж, от і готова моя посипочка. Можу поваляти в ній пончик. Здорово виходить. Тільки чогось не вистачає. А, знаю, щоб пончик був смачніший, треба його гарненько підсмажити. І краще просто так, на плиті, без сковорідки, бо так веселіше. Ох, Джейн, ну й налякала ти мене. Отже, яка ж страва виграє у першому раунді? Можливо, домашні пончики від бабусі чи пончики в глазурі від шеф-кухаря? А може, сирні ласощі від сестрички Джейн? У мене очі розбігаються. Ух ти, які гарні рожеві пончики. І такі смачні. У них моя улюблена полунична начинка. А ось ці виглядають звичайно. Треба спробувати. А на смак теж звичайні. Я не вражена. Ух ти, який цікавий пончик. Треба спробувати його. Так це ж сир. Він тягнеться та тане в роті. Дуже смачно. Треба визначитись. Складний вибір. Ну ж бо думай. Все вирішено. Полуничні пончики перемогли. Шеф-кухар Ема до ваших послуг. А зараз я хочу з'їсти салат. Який салат? Це Цезар, найвідоміший салат. Різати я вмію. Зараз я поріжу все на дрібні шматочки. Ох, Люба, припини так себе поводити, юна леді. На кухні потрібно бути дуже обережною. Овочі потрібно акуратно порізати і красиво розкласти в тарілці. І курочку ніжну, соковиту, смачну курочку її також потрібно порізати і додати до овочів. Краса! Я б так не сказала. Зараз я покажу, що таке гарне подання салату. І для цього я відправлю до блендера цілий пучок зелені. Потім додам до нього трохи води. Фу, це якась зелена каша. Це не каша, Джейн, а найвища кухня. Отриману суміш слід швидко остудити, щоб вийшло желе. І викласти його на тарілку. Ух ти! Оце так! Так, ви дозволите? А ось тепер можна додавати овочі до страви і нарізати філе грудки. Але і це ще не все. Маленька пляшечка олії, адже краса криється в деталях.
Ой, хто псує мою страву? Страву сиром не зіпсуєш, адже так, Джейн? Так, бабусю. А як же бути мені? Адже я не встигла порізати овочі. Джейн, ти знову балуєшся? Ай, який жах! Це схоже на гору недоїдків. Така страва точно не виграє у змаганні. Я знаю, зараз я такий салат тобі зроблю, Глорія. Ух, і різати нічого не треба. Достатньо розламати на маленькі шматочки, додати желейні очі та маршмеллоу. Я ще хочу додати більше мармеладок. І готово. Ах, які гарні та смачні страви вийшли у наших учасників. Але чи сподобаються вони Глорії? Дізнаємося прямо зараз. І я почну ось з цього. Ого, зелена желейна штуковина. Смішно, спробую я її. Ну і гидота. Ні, ставлю цьому салату дизлайк. А цей салат виглядає цілком звичайно. Простий салат, простий смак. Нічого особливого. Вау! Як круто! Це ж мармеладно-жуйно-желейний салат. Яке смачне поєднання. Мені дуже подобається. Я обираю його переможця. Так, він мене вразив. Ура, я таки знала, дай п'ять, сестричка. Глорія, не тягни. Я хочу їсти яєчню. Простіше нікуди. Бабуся впорається. Навіть сестричка впорається. Наливаємо олію та розігріваємо сковорідку. Бабуся, дай мені теж. Щось воно не лється. Чому так мало олії витекло? Потрясу пляшку сильніше. Здається, я її зламала, ой. Джейн, ну що ж таке? А бабуся вже може куховарити. Розіб'ю два яйця ось так. І я розіб'ю. Ой, як так? Ой, я така неакуратна. Ні, так яєчню вже ніхто не готує. Ось я що зроблю. Для початку підігрію вершки, додам до них цедру апельсина та один секретний інгредієнт. З його допомогою страва вийде такою, як у найкращих ресторанах. А тепер я подрібню персик і до них теж додам цю особливу речовину молекулярної кухні. Настав час створити кулінарну магію і смажити молекулярну яєчню. Дуже вишукано виходить. Вау, я таке бачила в Ютубі. Джейн, обережно. Ой, моя яєчня, все горить. Ну все, тепер я точно програю. Та вже, але малеча Глорія все одно не залишиться голодною. Яєчня від бабусі має дуже апетитний вигляд. Так, Джейн, у тебе жодних шансів у цьому раунді. А чи сподобається молекулярна кухня дитині Глорії? Дізнаємося прямо зараз. З чого почати? Хочу спробувати цю. Так, непогано. А це що таке? Я не пробуватиму це.
Яка незвична яєчня. Ух ти, вона ж солодка. Ось це так. Така смачна, мені подобається. Я обираю її. Yes, я так і знала. Бабуся, відволікайся. Я хочу з'їсти сендвіч. Звичайно, Люба. Раді старатися. Тобі не перемогти у цьому раунді. Сендвіч – це просто. Я завжди їм тости з нутеллою. Тільки цього разу я зроблю щось смачніше. Додам більше начинки. Мої улюблені маршмеллоу, плитка полуничного шоколаду та кисло-солодкі мармеладні язички. Ах, як смачно виходить, але мені здається, цьому сендвічу не вистачає ще чогось. О, так, солодкий гель та кислі шипучі цукерки. Як чудово виглядає. Оригінально, але я вважаю, що краще дотримуватись традиційного рецепту. Гірчиця, шинка, сир, листя салату. Все скласти разом. А тепер можна підсмажити сендвіч до хрусткої скоринки з двох боків. Ні, бабуся, хліб треба смажити спочатку, а вже потім додавати начинку, адже вона не повинна бути гарячою. 1, 2, 3, 4. Готово. І головний вишуканий делікатес – равлики. Що? Равлики? Який сморід. Який аромат. Так пахне Париж. І наступним я додам морепродукти. Жахливий запах. Чудово! І нарешті додам сир із пліснявою. Бабусі погано. Це кулінарний шедевр. Неймовірно. Я перевершила саму себе. У мене теж буде добрий сендвіч. Ой, шоколадка розтанула, але я знаю, що можна зробити. Треба взяти миску з водою і насипати в неї більше льоду. А тепер можна малювати візерунки шоколадом, і він застигне у будь-якій формі. Я бачила цей лайфхак у Тіктоку. Розумниця моя, що ж, все готово. Такі різні учасники та такі різні сендвічі. Що вибере Глорія? Дізнаємося прямо зараз. Який незвичайний сендвіч, спробуй його. Фу, це ж равлики, ну і гидота. Хто додумався засунути равлики в їжу? Яке миле сердечко. Цей сендвіч такий гарний. Як смачно. Мені подобається солодкий сендвіч. Цей сендвіч виглядає звичайним. Яка смакота. Він кращий за всіх інших. Я обираю його переможцем. О, так, це бабуся готувала.